Всім привіт! З вами Оксана Гріцан, ваш вищестоящий наставник та регіональний директор компанії Джерелія. В цьому відео я вам хочу показати, як, рухаючись по сходинкам маркетинг-плану, ви додатково до свого основного доходу можете отримати премій більше шести тисяч гривень. І так, давайте розглянемо програму для нових партнерів «Крок до зростання». Період приєднання з дев'ятого по дванадцятий період дві тисячі двадцять четвертого року, а період дії до тринадцятого періоду дві тисячі двадцять четвертого року. Учасником може бути кожен консультант, який до періоду дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року ніколи не були в статусах молодший менеджер, менеджер, старший менеджер, керуючий менеджер, гранд-менеджер або вище. Умови програми – це потрібно вийти вперше на статус, в наступному періоді підтвердити цей статус або вище, в кожному з періодів приводити е, в першу лінію мінімум одного активного новачка з О О від двадцяти балів, це може бути як консультант, це може бути як віп-клієнт. І за це ви будете, окрім свого основного доходу по маркетинг-плану, ви будете отримати премію в розмірі, якщо молодший менеджер вийшли в наступному періоді, підтвердили, це сто відсотків, а це від двохсот гривень, менеджер це сто відсотків, це біля тисячі гривень премія, старший менеджер це сімдесят відсотків, це біля півтори-дві тисячі гривень, керуючий менеджер це більше двох тисяч гривень, це сімдесят відсотків зарплати, і гранд-менеджер це п'ятдесят відсотків доходу, це більше ніж дві з половиною тисячі гривень. Тобто додатково можна навіть отримати більше, ніж шість тисяч, це все залежить від вашого доходу, від вашої, е, вашої роботи, від вашої побудови команди, від ваших продажів, від ваших реєстрацій. Але суть одна, що в компанії Джерелія можна заробляти, окрім основного доходу, ще дуже